У Черкасах відкрився новий торгівельно-розважальний заклад під назвою «DEPO'T center». Він став четвертим в Україні в одноіменній мережі ТРЦ та наймасштабнішим у Черкасах. Загальна площа приміщень складає 16 тисяч 703 квадратних метри. На трьох поверхах ТРЦ запрацювали півсотні магазинів, ресторани та дитячий розважальний центр «Фентезі Таун» площею 1550 квадратних метрів. Для маленьких черкащан це справжній рай. Основними орендарями стали супермаркет «Фокстрот», «Делікат Плюс» та «Чудо Острів». Завдяки інвесторам міський бюджет отримав додаткові кошти, а черкащани – 600 робочих місць.
Большое спасибо, что вы к нам сегодня пришли, что разделили наш праздник. Мы действительно, мы, Валера Маковецкий, мы внедряем в Украину то, что мы все хотим. Европейский взгляд, европейское качество. И сегодня этот торговый центр действительно маленькое звено к европейскому качеству, ту, которую мы действительно достойны. Мне все говорят, почему мы так долго строили. Но несмотря ни на что, ни на какую ситуацию в Украине, ни на какие трудности, мы все равно его построили. И я вам могу сказать, что мы будем все делать для того, чтобы этот торговый центр был изюминкой нашего города, чтобы он просто радовал наших и покупателей, и горожан, черкащан. И самое важное, мы как были социально ответственный бизнес, так и мы останемся.
На свято завітав і міський голова Анатолій Бондаренко, який наголосив на прозорості співпраці бізнесу та міської влади. Нагадаємо, що у квітні цього року було підписано меморандум про співпрацю Черкаської міської ради та керівництва «DEPO'T center».
Кожне робоче місце, яке створюється в нашому місті, я вважаю, в умовах тих, яких опинилася наша країна, це подвиг. Тому що це заробітна плата людям, це соціальна захищеність сімей і це можливість сьогодні існувати. Тому що, на жаль, країна зараз в такій ситуації, що не найкращі часи. Наші інвестори створюють сьогодні 600 робочих місць. А як ви знаєте, що у ході наших перемовин велику значну суму вони сплатили пайового внеску, щоб за ці кошти ми могли облаштувати тротуари, дороги, зробити наше місто привабливішим і зробити наше місто дійсно європейським. Тому що наше місто найкраще. Воно є родзинкою, воно знаходиться на березі найкращої річки, і воно сьогодні надзвичайно привабливе для інвесторів, тому що міська влада докладе максимум зусиль, щоб відносини бізнесу і міської влади були прозорими, чесними і щирими. Я вітаю наших інвесторів, я З глибокою подякою звертаюся до них від черкащан за той внесок у інфраструктуру міста Черкаси і за ті робочі місця, які вони створили. Дай Бог їм процвітання, здоров'я і щоб цей торговий центр приносив добро людям.
Гості, я б запрошую вас ближче підходити до входу, рішучим рухом ваших рук узяти все необхідне для того, аби нарешті черкащани змогли.
Я режу между депо.
Ви готові?
Три, четыре,
Вітаємо вас! Вітаємо, Черкаси!
Червону стрічку перерізано, тож перші відвідувачі поспішили оглянути новий ТРЦ. Величезна кількість бажаючих ринула ловити знижки та брати участь у розіграшах призів. Переважна більшість відвідувачів вподобала новий ТРЦ та обіцяє прийти сюди ще.
Очень большой, не знаю, людей очень много. Придем, возможно, завтра, послезавтра, чтобы более детально все посмотреть, потому что очень много народа и толком рассмотреть ничего нельзя.
Бачу, що ви сьогодні з дитиною. От що дитині найбільше сподобалося?
Большой разважальный центр на третьем этаже. Но опять-таки очень много людей, пробиться никуда невозможно.
Ну, ходити сюди далі будете, так?
Конечно, мы здесь живем недалеко, поэтому обязательно будем приходить.
Непогане.
Що найбільше сподобалося?
Ну, поки складно сказати, що найбільше сподобалося. Для дітей розваги сподобались. От. Це саме головне для дітей. А так, для дорослих, ну ще не знаю, ще не ходили. Ходили поки в дитячі атракціони.
Плануєте і надалі сюди приходити?
Ну а як же? Ми тут живемо рядышком, то будемо кожного дня приходити.
В обязательном порядке. Я уже вижу, у нас есть первую.